Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 1 лютого. Розпочалася 343-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти протягом минулої доби завдали 5 авіаційних та 6 ракетних ударів, здійснили понад 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ураження зазнала цивільна інфраструктура населених пунктів Сумської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Високою залишається небезпека російських авіаційних та ракетних ударів по всій Україні. В області продовжуються екстрені відключення світла. З 30 січня до 5 лютого триває реєстрація вчителів початкових класів на сертифікацію 2023 року. Сертифікація педагогічних працівників – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей вчителів, яке здійснюється шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи педагогів, які забезпечують реалізацію нового державного стандарту на першому циклі базової загальної середньої освіти. Українську молодь запрошують для участі в Єврошколі 2023. Подати заявку для участі можуть учні 9-11 класів середніх шкіл, ліцеїв, гімназій. Також учасниками Єврошколи можуть стати студенти магістратури або останнього курсу бакалаврату українських вишів денної форми навчання та аспіранти будь-якої форми навчання. Учасники прослухають лекції від провідних спікерів, серед яких дипломати й експерти з ЄС та України, та дізнаються більше про Європейський Союз. Щоб стати учасником проєкту, необхідно заповнити заявку. Форма для школярів, форма для студентів та аспірантів. Потім, у разі успішного проходження конкурсу за заявками, учаснику необхідно пройти онлайн-тестування на платформі. Приймання заявок на участь триватиме до 6 березня 2023 року. Безпосередньо навчання проходитиме з 15 березня по 31 травня 2023 року. На Одещині стартував конкурс «Учитель року 2023». Варто відзначити, що минулорічний конкурс позначався для нашого регіону вагомими здобутками. У трьох номінаціях всеукраїнського етапу одразу три вчителя з нашої області стали переможцями. Наразі у першому етапі конкурсу вирішили взяти участь понад 100 педагогів. Сучасних, творчих, креативних, закоханих у свою справу. Найбільше – 62 вчителя початкових класів. Успіху і професійного визнання вам, наші вчителі, і нехай конкурсні випробування додадуть сили і впевненості, стануть ще однією сходинкою на шляху до власної педагогічної вершини. Адміністрація міського центру благоустрій інформує, що з використанням спецтехніки, оснащеної відповідним обладнанням, працівники установи продовжують роботи щодо посипання проїжджих частин вулиць міста піщано-соляною сумішшю. Головна увага при цьому приділяється магістральним вулицям, вулицям, по яким проходять маршрути руху громадського транспорту, та вулицям з підйомами та спусками.
Адміністрація КП ЖЕО-1 повідомляє, що зранку 1 лютого працівниками підприємства проводиться прибирання під'їздів, посипання піском та піщано-соляною сумішю тротуарів на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків, що знаходяться на обслуговуванні КП. Телефони аварійної служби підприємства на екрані. 31 січня у виставковій залі Білгород-Дністровського краєзнавчого музею відкрито нову монографічну виставку «Гармонія живопису та дерева», що знайомить відвідувачів із маловідомою колекцією робіт місцевого художника Бориса Опанасовича Гандрабури. Краєзнавчий музей знаходиться по вулиці Пушкіна, 19. Працює у будні з 8 до 17 години. Телефон для довідок на екрані. Завітайте та розширите свій кругозір. Наш земляк Сергій Цуркан та Сергій Братчук створили разом творчий тандем. «Пам'ятай». Слова Сергія Братчука, музика, аранжування Сергія Цуркана. «Пам'ятай». Давайте подивимось на уривок разом.
Коли чужинська куля пролетить десь зовсім поруч, а комусь остання, вже солдат, крокуючи в блакить, не скаже слів останнього прощання. Але ти віруй і молись за мене, твоє кохання зброє оберіг. І я скажу тобі все саме сокровенне, переступивши батьківський поріг. Ти знаєш, я скажу не про війну, вона триклята, скоро в пеклі здохне. Я мрію про свою красу весну, хоча буває, в горлі пересохне.
Впродовж робочого тижня надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Це були основні новини станом на 2 лютого. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!